Всім привіт! Мене звуть Олександра і з вами ваша компанія Terra Metal. Сьогодні хочу представити вам нашу альтанку. Супер популярна в нас по запитах, дуже часто в нас за неї питають, але ще ми про неї дуже мало розказували, тому е, сьогодні для цього саме час. Такого типу альтанки ми виготовляємо під ключ. Тобто ви робите в нас замовлення, ми вам робимо таку невелику візуалізацію, як все буде виглядати у вас на ділянці, і ми починаємо роботи від зварних робіт до габіону, до всіх жалюзі, всього наповнення, яке ви тут бачите. Ну і меблі, якщо вам треба, можемо купити також. І зараз детальніше хочу вам розказати про все наповнення, з чого вона зроблена, і розповісти про кожен, кожен куточок і кожну, кожну ламельку цієї альтанки. Каркас виготовлений із профільної труби вісім на вісім сантиметрів. Вона така грубша, як бачите, щоб все міцно, гарно у вас стояло, нічого ніде не завалилося впродовж багатьох років. Зверху під зашивкою в нас труба вісім на чотири сантиметри, щоб теж все гарно витримувало, все навантаження від снігу та дощу. Тепер про те, чим зашита наша альтанка. Всередині в нас така перегородка є, вона виготовлена із нашого глухого ранчо в кольорі золотий дуб. Задня стінка в нас виконана із габіону. Як на мене, дуже цікаве, сучасне і стильне рішення. Дуже гарно поєднується із ранчо під дерево. Виглядає дуже-дуже цікаво. Дві зовнішні стіни зашиті в нас ось таким от тонким ранчо. Дуже мені подобається саме ця модель, дуже стильно і затишно виглядає і круто затіняє від сонця. Дві бокові стінки нашої альтанки зашиті таким от вузьким ранчо. Як на мене, це супер класне рішення. Воно супер гарно затіняє від сонця, але не має відчуття замкнутого простору. Сидите всередині, все дуже класно проглядається, дуже класно все видно і вам супер затишно. І ще одна класна фішка нашої альтанки в тому, що це не просто альтанка, це альтанка навіс. Тут ви можете зберігати свій транспорт, можна виконати для вас просто навіс без місця для відпочинку, або ж поєднати так само, як в нас.
Обшивка даху виконана тут за допомогою клік-фальцу. Теж таке досить сучасне рішення, особливо до, для будівель, до будівель, до дворів, де вже є щось накрите клік-фальцем, дуже все гарно буде поєднуватись і стильно виглядати. Та якщо вам щось не подобається із декорування цієї альтанки, ви пам'ятайте, що завжди можна щось змінити. Ви обираєте наповнення для стін, яке ви хочете, зашивку даху, яку ви хочете, так само форму цієї альтанки, яка вам більше подобається. Варіантів, які ми можемо виконати, дуже і дуже багато, і постараємося вам показати в майбутньому всі, які виконували, які можемо виконати, які будемо виконувати. Тому звертайтесь, будь ласка, до нас, приїжджайте, дивіться все, на все вживу, щупайте, пробуйте, можете посидіти, попити кави е, і відчути, як е, ви будете себе почувати у вас на ділянці в такій самій альтанці.